Каналі Лев. І сьогодні я продовжу озвучувати дві останні епізоди історії «Любов за желанием». Продовжимо. Директор остався з Андрієм і, переговорюючись які слова, директор почав встановлювати пам'ять і Андрій із дня 9 років назад. Якщо ви не розумієте, що йде по сюжету, послухайте попередню 8 і 9 епізоди. Це було сложно, але не все було гладко. Андрій пам'ятав, була встановлена. Андрієва пам'ять була встановлена, але він забув те, що происходило з ним сьогодні. Директор взяв Андрія і поніс додому. Дорогою директор роздумував. Так, пам'ять восстановлена. Але все пішло не по плану, і він не помнить те, що сталося сьогодні. Це проблема. Коли директор прийшов додому Андрія, директор положив його на кровать. А Андрій тим часом був во сні і переглядував свою пам'ять. І коли він переглядав пам'ять, Андрій зустрівся з людиною в сні, і між ними була розмова. Цікаво, це моє воспоминання? Скільки я пропустив? Здравствуй, Андрій. А? Хто ти? Це не важно. Я тут, щоб допомогти тобі це згадати. Те, що стало з тобою 9 років назад. Правда? Правда. Подивись сюди, на це воспоминання. М? Чоловік показав воспоминання дитячого садка, де він допомагає дівчинці, яка плаче. Чоловік показує те, він з цією дівчинкою грається в лісу при нагляді батьків. Це вона? Та сама дівчинка? Ми друзі дитинства? Що? Можна і так сказати. Але я її не помню. Її батьків теж. Чомусь твій розум стер їх, но восстановити буде важко. Хочеш попробувати? Та ні, я не хочу їх згадувати. У мене якась обіда. Ти тут хазяїн. А ось твої батьки. Мама, папа. Ось як ви виглядаєте. Да, але це твоє воспоминання. Вони могли змінитися.
Будильник. Ага, пора вставать. Удачі вам. Ви не будете помнити цю дівчинку і її батьків. Ех, зрозуміло. Андрій проснувся від будильника. Ти проснувся? Директор обняв Андрія. Да, дядя, я сповнив батьків, але я забув дівчинку і її батьків. Директор, зрозуміло. Добре, відпочивай. Завтра школу. Директор встав, вийшов і закрив за собою двері. Да, дядя. Директор виходить з кімнати, бере телефон і набирає номер і говорить з батьками Ніки і розкаже те, що Андрій забув їх. Новий день настав для Андрія, і його школьна жизнь прийшло в школу. Андрій вітається за парту, сідає за парту і слухає учителя. Так класно, сьогодні ми будемо малювати ось цю картину. Весь клас здивовано. На карті була природа, річка і ліс. Після уроків Андрій прийшов до директора. Тук-тук. Заходьте. Андрій знайшов. О, Андрій, привіт. Що тебе привело до мене? Директоре, скоро канікули, і я планую поїхати в табір. Такий, який я виберу, але вам не скажу. Щоб вдруг не зустрітися з друзями і з вами. Ти уверен? Да, директоре. Добре, я не буду вмішуватися, но можуть вмішатись другі люди. Не переживайте, вони мені не помішають. У них свої проблеми. Зрозуміло. Андрій пішов та вийшов з кабінету, пішов додому. А тим часом десь в лісі злодії придумували новий план. Та цей Вова. Здравствуй, принц. Здравствуй, Вова. Ви визивали мене? Та, я не зміг захопити того, за ким прийшов. Є якийсь план? Є. Розказуй, не тягни. Перше ми помстимося сім'ї Ніки, а потім захопимо його. Цього разу має спрацювати, якщо ви зробите так. Ти пропонуєш захопити королівство? Ні, ні, я пропоную захопити сім'ю Ніки. Добре, дуже добре.
І наконець я помщусь Нікі за те, що забрала у нього друга. Ха-ха-ха-ха. Ми невеличко Зараз ми вернемося через декілька хвилин. І так, ми продовжуємо читати последний епізод. Це історія Любов за желание. Нові приключення. Андрій збирав вже вещи для поїздки в табір. В кімнату зайшов директор. Доброго ранку, Андрій. Уже готовий їхати? Да, уже готовий. До будинку під'їхала машина. Андрій і директор вийшли до машини. Двері відкрились. Доброго ранку, я вожатий. Мене звати Ілля. І ще є Льоша, але він зараз уже на місці, готується до прийняття дітей. Зрозуміло. Мене звати Богдан. Це мій син Андрій. Віддаю у ваші руки. Я розумію, не хвилюйтесь. Там, де ми будемо, ми будемо під охороною рейнджерів. Зрозуміло, коли повернетесь додому? Ну, через 3 неділі. Зрозуміло. Андрій сів у машину. Директор підійшов до Андрія. Прощай, дядя, побачимось. Через неділю? Добре, дороги тобі. До побачення. Ага, давайте. А, і ще дещо. Директор підійшов до Іллі і так йому щось. Машина почала рух, і Андрій, махаючи, уїхав за закат сонця. В таборі Андрій вийшов з машини, і Андрій з остальними дітьми. Ілля і Льоша построїли дітей і розподілили їм на дві групи: старша група і середня група. Андрій був в старшій групі, бо йому 17 років. І цілими днями вожаті вели дітей в ліс на прогулянку, дітей познайомилися з рейнджерами. Потім були вечері після костра. Потім дітей пішли спати, а Андрій тим часом, з дозволу вожатого, Андрій ночував в лісі. Там він тренувався і спав в таборі. Десь і таборі. Слухай, Льоша, я дещо дали, ось візьми. Цікаво. Ілля передав письмо. Льоша взяв письмо і почав читати. І коли закінчили, вони були здивовані.
Це реально? Я, навірно, сплю. Та ні, це реально. Що будеш робити? Що, що? Оставив як і є, ми нічого не змінимо. І хлопчик Андрій тренується в лісі, краще не мішати. Ну, як скажеш. А тим часом злодій тренується в таборі, щоб помститися сім'ї Ніки. Його друзі теж в таборах відпочивають після школи. Кінець першого епізоду 11-го. Опа, вот это поворот. І так, книга закінчилась на кінці першого сезону 11-го епізоду. Ну, вона не така довго, як хотілося. Но тепер щось буде цікаво. Якщо автор вирішить продовжити історію, я дам вам знати. Всім удачі і всім пока.